Ти робиш екстензію неправильно. Багато людей приходять до тренажерної зали, дивляться, як роблять інші, і повторюють, але не розуміють, чому саме так треба робити. Я знаю 5 варіантів екстензії, але покажу тобі дві і розповім саме для чого їх треба робити. Перший варіант виконання – це підсобна вправа для станової тяги. Цільові м'язи сідничні, а м'язи розгиначі спини знаходяться в статичному напруженні. Цю вправу зазвичай виконують пауерліфтери для того, щоб підвищити свої показники в становій тязі. Але ця техніка не підходить для тренування м'язів розгиначів хребта, тому що в динамічному режимі тут працюють саме сідничні м'язи. А зараз я покажу техніку для м'язів розгиначів хребта. Для цього піднімаємо упори в тренажері вище до рівня пояса. Руки беремо нахрест перед собою, і наше завдання в цій вправі згибати та розгибати хребет. Саме це роблять м'язи розгибачі хребта. Слідкуйте за тим, щоб сідниці не напружувались і не забирали навантаження з м'язів розгибачів хребта.